Всім привіт, друзі! Це Марина Данилюк-Ярмолаєва, це «Без цензури». І давайте поговоримо про пастку, в яку Зеленський, Єрмак та їхня дипломатія імені Кулеби заганяє Україну. Справа в тому, що президент України Володимир Зеленський, наш верховний головнокомандувач, вже не приховуючись, розповідає про те, що він готовий, Україна готові запрошувати Російську Федерацію на другий мирний саміт. І от там можемо там сісти, можемо там щось там домовитись, розглянути дипломатичні варіанти завершення цієї війни. І, знаєте, величезна трагедія в тому, що ми про такі ідеї президента дізнаємося не з українських ЗМІ, а з західних. Тобто наш президент більш відкритий все одно із західними суспільствами, а зі своїм суспільством, яке безпосередньо задіяне у цій війні, воює на цій війні, витягує цю війну, якщо ми говоримо про тил. От з тими людьми президент Зеленський не готовий вести перемовини, а про те, щоб сісти там і поговорити із людьми небайдужими до долі України чи з ветеранами, і мови немає. Так от, друзі, перед нами зараз постає величезна така задача. Справа в тому, що в Російській Федерації зробили певні висновки, вони постійно намагаються бути в топі світових новин. І те, що Володимир Путін обміняв кілера Красікова і купку своїх шпигунів на ситих російських, таких лощених російських лібералів, зараз грає, на жаль, не на руку Україні, тому що ці всі російські ліберали, а я хочу сказати, що це саме там Ілля Яшин, Андрій Півоваров і Владимир Кара-Мурза, вони зараз розповзлися по всім іноземним ЗМІ і е, накачують е, фактично тією самою путінською повісткою про те, що, от дивіться, винуватий там Путін, а от з простих росіян давайте санкції знімати, тому що росіяни там прості не підозрюють про цю війну і взагалі вони не хочуть воювати проти України, тому давайте знімемо санкції і запустимо їх в європейські країни за полегшеними візами. Це от перша теза. Друга теза була озвучена цим Андрієм Півоваровим, і вона звучала так: а чого це ми маємо там допомагати як ліберальна опозиція російська Збройним силам України і тим росіянам, до речі, які воюють на боці України, тому що вони ж, мовляв, вбивають громадян України, а чому це я, як політик, буду допомагати, по суті, ворожим силам? І це означає, що ніяких ілюзій про те, що всі ці люди хочуть припинення реального війни, що вони, прийдучи до влади замість Путіна, скажуть своїй армії Росії: так, все, давайте виводимо свої війська з території України і не чіпаємо більше України, такого бути не можна. І от тепер у нас постає задача, як же нам повернути Україну на перші шпальти, як же ж нам протягнути свою повістку. Справа в тому, що ми втратили критичний час, тому що, знаєте, у нас тривалий час Зеленський і Єрмак чомусь вирішили, що вони найкращі у плані дипломати.
Найкращі спеціалісти з міжнародних відносин. І, на жаль, на це дивитися вже смішно, тому що, знаєте, коли у Блумбергу виходить стаття, де хочуть показати, що таке Андрій Єрмак для президента Зеленського, і там трапляються такі абзаци, що український президент Зеленський у нас уже, виявляється, навіть не їздить у відпустку із Оленою Зеленською, він обов'язково бере туди Андрія Єрмака, це викликає шок, і ніяких сенсів отака українська влада не несе. І, е, да, варто сказати, що, на жаль, ці карамурзята, які прийшли на зміну навальнятам, зараз перебили дещо українську повістку, тому що вони зараз намагаються змалювати образ стражденної Росії, яка потерпає від цієї війни набагато більше, ніж безпосередньо самі українці, яких обстрілює якраз таки російська армія. Всі ці росіяни, які дуже хочуть виплатити свої кредити, збагатитися за рахунок геноциду проти українців. І от тут варто запитати себе, а що ж думає наш український президент? Справа в тому, що я от аналізувала тривалий час, чи зустрічався він із громадською спільнотою, чи зустрічався він з представниками аналітичних центрів, можливо, ветеранами, можливо, людьми, можливо, всіма цими представниками місцевих адміністрацій, О Т Г, які безпосередньо пережили окупацію, є такими прифронтовими першими пунктами, які тримають удар, да, і прифронтовий, і змушені приймати до себе величезну кількість біженців. Такого немає, тому що, очевидно, Володимиру Зеленському це не цікаво. І от що ми можемо зробити, це провести нарешті таку роботу, перебити оцю повістку карамурзят, яка зараз розповзається просто як зелена пліснява, на жаль, по всьому світу, і нарешті почати чітко говорити і Джозефу Байдену, який ще буде кілька місяців перебувати на посаді президента Сполучених Штатів Америки, і достукатися до штабу Камали Харріс, її нового цього потенційного віце-президента, пана Волца, що насправді допомагайте Україні. Ну, немає варіанту якогось переродження Російської Федерації. Ми всі розуміємо, що Джозеф Байден – це людина, яка формувалася, яка закладала базис основ свого, своєї політичної поведінки в сімдесяті роки, і він от на автоматі вважає, що система противаг, стримувань – це те, що може працювати із сучасною Росією, так само, як з С С С Р. Але, на жаль, Джозеф Байден дуже часто не відстрелює, що, сполуч... що Сполучені Штати Америки мали в сімдесяті справу із Радянським Союзом. А Радянський Союз в сімдесяті – це була достатньо серйозна держава, і тут Російська Федерація, яка вже не спроможна виробляти там частину своїх озброєнь, змушена їх просити у, Півде... у Північної Кореї, Південної ми просимо. І а, Чомусь Захід після кожної такої страшилки, що Росія там кине по вас ядерну бомбу, так же страшно, давайте от шукати хороших русських, може там знайдемо, пошукаємо якихось хороших псевдоопозиціонерів, знову повертаються у лабіринт цих своїх помилок. Байдену, Камалі Харріс та й самому Дональду Трампу треба говорити дуже чітко, що ми хочемо атакамс, що нам потрібно не п'ять штук еф шістнадцять, не десять еф шістнадцять, да, які там навіть з обмеженнями будуть певними літати до кордону російського і прифронтових територій. Ми хочемо зброї західної, ми хочемо зняття цих всіх обмежень по ударах по прикордонню Російської Федерації, і ми хочемо повернення Криму. Чи хоча б ставити питання про його повну демілітаризацію. Тому що, розумієте, Крим Російській Федерації завжди був потрібен як військова база. Військова база для того, щоб окупувати оцю частину України, яку вони окупували у дві тисячі двадцять другому році. Для того, щоб тримати в страху всіх наших сусідів і саму Україну, які є от сусідами по Чорному морю, дуже чітко нарешті треба говорити. І для цього президенту Зеленському треба нарешті випускати за кордон парламентську опозицію, випускати своїх же ж депутатів, які чомусь там не подобаються, можливо, Єрмаку, але які вже наблатикалися і які можуть дещо говорити. От, наприклад, там Чернєв, чого його не пускати зайвий раз, щоб він поїздив по світу і поспілкувався з нашими партнерами. Також нещодавно Джозеф Байден там таку фразу сказав, коли його там спитали, а що ж він думає про війну в Україні, він сказав, що от дивіться, Російська Федерація вторглась до України в дві тисячі чотирнадцятому році, коли я був на посаді віце-президента. Я такий молодець, я так часто їздив до України. І от тепер, коли я президент, ми взагалі досягли того, що Російська Федерація в ауті. Мало, щоб Російська Федерація була в ауті. Не буде такого, що Російська Федерація там вкурить і захоче різко бути демократичною державою. Російська Федерація – це падло по натурі. Російська Федерація – це імперія по своїй натурі. І навіть в цих словах псевдоопозиціонерів, псевдоопозиціонерів, оцих всіх, які розповзлися зараз по Deutsche Welle і бі бі сі, там читається, що ми хочемо, щоб от Росія, вона була причетна до світової безпеки, тому що у Росії найбільша територія. А що це ми там будемо? Да? Треба сідати і вирішувати компроміс, компроміс, тому що от в тупіку ситуація. Причому вони говорять, що спецназери еф ес бе, які ходять на бойові завдання, да, в наступ на Запоріжжя і Харків, вони дуже общительні, вони так переживають, що в них там щось не виходить, що ситуація в військовому тупіку. І я слухала ці інтерв'ю, це ж просто жах.
З отакими людьми Захід хоче знайти якусь демократію в Росії. Треба нарешті говорити Заходу, що ми хочемо остаточного стопу. Ми не хочемо ніякої передишки, ми не хочемо перемир'я, ми не хочемо припинення вогню. Ми не хочемо бути тією територією, яку можна забалакати, показати, що ой, там от не стріляють, тому там на, е, настав мир. Тому що, знаєте, на цю війну і на поведінку Сполучених Штатів Америки дуже активно дивиться Китай. І Китай зараз активно задіє всі ресурси, щоб промотувати свій оцей так званий мирний план. Блефують дуже капітально. От, наприклад, Китай буквально днями видавав таку заяву, що от уже в нас там більше ста десяти країн підтримує наш е, мирний план, тому що він такий привабливий. Пора включати свій голос. І нарешті, що головне, Офісу президента України варто перестати сподіватися, що можна от вирішити виключно з одним кандидатом у президенти якийсь мирний план. Чомусь от все так складається, якщо так проаналізувати новини, заяви. Очевидно, в Офісі президента України є група людей, які вже переконані, що новим президентом Сполучених Штатів Америки буде Дональд Трамп, і якось ми там допливемо, порішаємо з ним, а на те, що ситуація в США, вона мінлива, що доля виборів у США, вона а, може змінитися, і те, що коли в цю гонку вступила ця Камала Харріс, це абсолютно змінило всі ці розклади а, американських виборів, чомусь в Офісі президента про це не думають. І знаєте, оця стаття колишнього улюбленця президента Зеленського Саймона Шустера а, в Тайм, де описується про те, що Володимир Зеленський влаштував бикатіку перед пані Харріс напередодні повномасштабного вторгнення, показав, що він абсолютний ідіот, попри свою юридичну освіту навіть не вкурює, як санкції правильно накладаються, да? Не до вчинення злочину, а після вчинення злочину. Не зумів налагодити якісь елементарні стосунки, більш-менш теплі, із людиною там, номер два, по суті, в ієрархії зараз влади Сполучених Штатів Америки. Оце вражає найбільше. Тому що, коли ти дивишся на Росію, вони топитимуть за свій інтерес. Вони намагаються зараз натягти на себе шкірку, що ми тут найбільші жертви. Що, мовляв, люди, які страждають від західних санкцій, більше потерпають, ніж люди, які живуть в Харкові і можуть опинитися в завалах, коли Російська Федерація кидає по поліклініці «Іскандер».
Тому, коли президент Зеленський виходить на люди і розповідає про те, що, ну, в принципі, ми розглядаємо такий варіант, що можемо там почати якісь мирні перемовини ще й до того, коли там а, будемо мати всі наші території, а, хочеться спитати нарешті президента, а ти питаєш про це українських громадян? Де дискусія стосовно цього із українською громадськістю? Просто замовити якісь там пости і сторіси у інстаблогеріць, які вийшли нещодавно із програми «Супермама», це абсолютно мало. Говори зі своїм суспільством. Ну а наостанок і для західників, і для наших любителів там поторгувати з Росією, продати туди серіали, зберегти Пушкіна, Ільфа і Петрова, тому що не хочеться вчити щось західне, не хочеться наводити мости нарешті з Заходом. Хочеться нагадати уривок зі статті дуже важливої Дмитра Донцова, того самого нашого українського націоналіста. Отже, цитата із статті «Російський хижак вчора і нині». Всякий раз, коли Росія стає перед новим політичним потрясінням, перед зміною варти, зміною своєї провідної верстви, по світу йде шалена реклама нової Росії. Варто підкреслити безмежну наївність тих чужинців і деяких українців, які ще вірять в якусь третю, четверту або десяту Росію, яка вже напевно буде свобідною і дасть свободу іншим. Росія не міняється. Яка була триста п'ятдесят літ з чимось, така є нині. Завданням нашим є не боротьба з тим чи іншим режимом, а з Росією як такою, з її духом варварським і насильницьким. Тому короткий висновок. Якби президент Зеленський і його оточення вкурили це питання, почитали цю статтю Дмитра Донцова і зрозуміли, що цим треба займатися прямо зараз, ми б зберегли певну кількість дорогих українських життів, наших українських громадян. Але через те, що український президент хоче гратися в найбільшого миротворця, сидіти за одним столом з Російською Федерацією, якось там пропетляти до виборів і що то там організувати якийсь мир, щоб лишитися живим, щоб його не роздерли, знаєте, як парфумера колись на а, цьому майдані літературному. Все це підводить нас до того, що ми все одно змушені будемо це робити. Але це вартуватиме нам часу, можливостей. Нам, наприклад, журналістам, небайдужій спільноті, громадським активістам, дипломатам, які розуміють, що Україна – це важливо, доведеться працювати втричі більше, тому що ви втратили час. Тому що ті майданчики, які мали заполонити українці, зараз заполоняють всякі там Ілюшки Яшини і Карамурзята.
Тож хочеться запитати наших представників Офісу президента. Ну і що це вам дало, що ви там не випускали парламентську опозицію і незалежних журналістів за кордон? Закривали їм рот і намагалися монополізувати повісточку. Тож тримайте це на увазі і спитайте себе теж, якого миру з Росією ви хочете. Просто перемир'я вогню, яке обернеться для нас ще більшим повномасштабним вторгненням, чи остаточно вирішити російське питання раз і назавжди. Всім дякую за увагу. Це була Марина Данилюк-Єрмолаєва і короткі роздуми про те, а де ж ми втрачаємо ініціативу.